Добрий день, діти! Сьогодні до вас завітала ваша знайома лисичка Аліса. Вона уже знає звуки А, О, У, Е. Сьогодні ми розповімо Алісі ще про один голосний звук. Відшукайте спільний звук в словах ікра, інгалятор, ірис, індик, інжир, іграшки, ігуана. Розумнички. Всі слова починаються на звук І. Звук І голосний. Звук І можна проспівати тоненько. І. Для цього треба посміхнутися і притиснути язичок до нижніх зубів. Спробуйте самостійно заспівати звук І. Діти, пропоную вам назвати слова, які починаються на звук І. Розумнички, ви добре впоралися з завданням.